Друзі, ви ж знаєте, що російський воєнний злочинець, і він же міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, передав якийсь план Росії Марко Рубіо, державному секретарю Сполучених Штатів Америки. Марко Рубіо був не в захваті від цього плану, наскільки я розумію, плану припинення війни, але повіз його, щоб показати Дональду Трампу. Дональд Трамп у понеділок обіцяє зробити якусь важливу заяву щодо Росії, і тут справді, справді критично важливо, щоб Дональд Трамп вийшов з парадигми а, гри в піддавки з Росією. Тому що у мене немає жодних сумнівів, що в цьому плані, який а, представив російський воєнний злочинець Сергій Лавров, росіяни просто поміняли місцями пункти. Це все так же план просто знищення України, який звучить так. Спочатку Україна буде знищена, а потім ми про щось будемо говорити з американцями. Так точно не піде, і чекаємо на те, що Трамп почне адекватну політику щодо країни-агресора.